Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні рубрика «Автоплощадки», частина друга. Знімаємо, що продається в Рівному на автомайданчиках. Знаходимося на вулиці Млинівська. От хлопців Млинівська двадцять дев'ять Б, хто хоче адрес. І зараз глянемо, що в них продається. Бачимо в них, який дорогий сегмент продається. От Ford Edge, для прикладу, там, хто має бюджет двадцять плюс, двохлітровий, на автоматичній коробці двадцять один чотириста п'ятдесят. Автомобіль вже зареєстрований, червоний колір, оригінальні легкосплавні диски. Такий варіант, кого зацікавить, друзі. Знаєте, де площадка знаходиться. А ми нагадую, що можемо перевірити для вас автомобіль. Займаємося професійним автопідбором по всій Україні. Можемо зробити як і разовий огляд, так і підібрати авто під ключ. Також є послуга супровід по авторинку. Луцьк, Рівне, Львів. Нагадую. Детально по цінах в нашому інстаграмі в описі до цього відео. Бачимо, у нас Черокі в кадрі. Теж американець, теж у нас рівненський. От бачимо на шкірі. Автомат, мультимедіа. Все, що треба, є в такому бюджеті. Так, от все-таки Volvo з дорогого сегменту знімемо. Це в нас дизель. Пробіг не маленький, але такі реалії. двадцять п'ять п'ятсот, сімнадцятий рік, двохлітровий дизель. Шкіра затонована. Так, друзі, є і дешевший сегмент. От в кадрі зараз бачимо Ford C-Max, свіжопригнаний по номерах з Німеччини. Фаркоп, парктроніки позаду бачимо. Обійдемо його так. Ось так він виглядає. Ціна п'ять п'ятсот п'ятдесят, один і шість бензинка, сьомий рік, механіка. Номер телефончика був. Ось такий збережений салон. Форди дуже е- якісні салони роблять. Скільки вже років автомобілю, а салон так виглядає. Знімемо C X п'ять Mazda. Це в нас рестова вже версія. два і п'ять, все як треба. тридцять вісім тисяч пробіг. Невеликий пробіг, друзі. Понятно, що якісь тут є були пошкодження, якісь е, підводні камені з Америки завжди є.
Але пробіг, хто шукає собі авто, щоб їздити і міняти мастила, фільтра, тоді можна розглядати і Америку, закрити на дещо очі. Так, у нас популярна к'ю п'ять, ну це у нас Дорес, десятий рік, триста п'ятдесят пробігу, дев'ять двісті. Ну, ціна цікава. Напишіть, друзі, в коментарях. Волинська реєстрація, чорний колір. Так, Каптіва в кадрі. Такий цікавий колір. Рейлінги. дев'ять чотириста, два і два дизель на автоматі. двісті сорок три пробігу. Шкіра, звичайний автомат, мультикермо, кліма. Ну, в принципі, як для Каптіви тут все, що треба, є. Так, будемо знімати трохи і дешевший сегмент. Дивляться нас люди, які шукають різні автомобілі, тому якось будемо трохи чередуватись. Так, Renault Kangoo, сьомий рік, шість сімсот п'ятдесят, двісті двадцять вісім пробіг. Тут у нас стоїть ка чотири ем, звичайний бензиновий двигун, на який без проблем можна ставити газ. У нас так по салончику. І це у нас до того всього оригінальний пасажир. Бачимо, дверки всі заводські по стороні. Бачу, і кермо не, не дуже сильно втомлене, що говорить про можливу відповідність даного пробігу. Для цього автомобіля це не великий пробіг. Так, друзі, теж популярні автомобілі будемо знімати. Це в нас Tiguan. Теж у нас бачимо, це Америка, синенький колір, металік такий. одинадцять шістсот, двісті двадцять п'ять пробігу, п'ятнадцятий рік. Ось так він виглядає. Оригінальні легкосплавні диски, в гарному стані гума, шкіра, автомат. У нас тут Айсен, друзі, це повний привід, тому тут стоїть Айсен. Не ді ес джі, а звичайний хороший автомат. Ну, хоча і ді ес джі мокра теж надійна. Так, ще одну Каптіву для порівняння. Не будемо сильно зациклюватись на ній, от вам зняли. Так, бі ем дабл ю ще знімемо. шістнадцять чотириста п'ятдесят. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу. Ну і вже пропустили Кодіак, друзі. Теж е, хтось, здається, писав, чи є на ринках. От на ринках не пам'ятаю, на площадках бачимо є. Дістроні, камери триста шістдесят, все, що треба. Так, знімемо два бюджетних автомобільчика. Це в нас Kia Ceed. Хто догадався, десятого року, один і чотири бензин, сто вісімдесят пробіга.
Бачимо, кузов у нас універсал, рейлінги, механіка, мультикермо, кондиціонер. Так. В кадрі у нас Renault Logan, один і два бензин, механіка. Газ, до речі, є. Так, трійка у нас еф тридцять, кузов, хто догадався, пробігу трохи є, два літра дизель, сімнадцять триста, але це дизельна. Дизельна варіант. Так, знімемо бюджетний кросовер. Tucson, Kia Sportage, щось таких з бюджетних. Nissan Qashqai. Тут у нас Sportage дев'ятого року, два літра бензин, механіка, все, що треба, сімнадцятий рік. Простий, надійний, з гарною ще резиною, друзі. Гарний салон збережений, бачу. Кермо. В оригіналі нічого його не красили, не, не шили. Фаркоп. Гарний рівний автомобіль. На перший погляд, ми його, звичайно, не перевіряли, але в цей бюджет з кросоверів це топ продажів. Так, ну, звичайно, А п'ять буде у нас сьогодні ще на огляді. Це в нас один і чотири на ді к'ю двісті, двісті сімдесят пробіга, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Універсал. Швейцарія, бачимо по номерах. Ось так вона виглядає. Друзі, рухаємося далі. І ще в нас один універсал Peugeot п'ятсот восьмий чотирнадцятого року на Айсіні, двісті сімдесят пробіга, одинадцять п'ятсот. Шкіра, мультикермо, кліма, навігація, все є. Так, ще один представник ВАГ групи, хто догадався, Гольф у нас шостий. Кузов у нас універсал. Передні бачимо парктроніки присутні. один і шість дизель. десятий рік, сім вісімсот. Механіка п'ятиступенева, мультимедіа, кліма, без підігрівів, без мультикерма. Круїзи теж, здається, ні, є круїз. В принципі, за ці гроші адекватно все. Так, ще одна п'ята. Швиденько пройдемося сім п'ятсот. І ще один гольф. Двохлітровий, друзі, тут хороший двигун, дванадцятий рік, двісті сімдесят пробігу. дев'ять тисяч майже. Автомобіль вже на реєстрації. Вистачає гольфів. вісім сто ціна. Так, Nissan Note. Такий міський автомобільчик, один і шість, варіатор. Надійний двигун у них теж, друзі, стоїть тут один і шість бензин. Да, їде він не там, не прям сильно, але він надійний. Так, Sandero один і два. чотири дев'ятсот п'ятдесят. Біленький колір. Так, ще така B M W є, черкаські номера. Не знаю, як вона сюди потрапила, але знімемо її. триста пробіг, п'ять триста п'ятдесят ціна на старті. Так, ну а ми рухаємося далі. А шоста у нас в кадрі. два і вісім. Газ, бензин, автоматична коробка. Так, Toyota Avensis. Це у нас універсал. Механіка шість шістсот, один і вісім бензинка. Так, Peugeot триста один. двадцятий рік, свіжий автомобіль, друзі. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість бензин. Пробіг у нас тридцять дві тисячі. Цікавий варіант. Хто шукає з малим пробігом на механіці. Такий автомобіль взяти, друзі. Так, бачимо гарне кермо. Затонована, притонована трохи вона. Свіжа, свіжий автомобіль. Peugeot Центр Рівне, бачимо, вона обслуговувалась по номерних рамках. Хто хоче мати без проблем, перевірити, якщо дійсно все добре, такий пробіг, автомобіль вам прослужить вірою і правдою. Так, третій Меган в кадрі. Це в нас один і шість К чотири М, надійний двигун, десятий рік, шість п'ятсот ціна даного автомобіля. Кондиціонер без навігації є, зато є кондиціонер. І ем, круїз-контроль з мультикермом. Так, дві ашки стоїть. От такі дві красуньки. Зараз знімемо по інформації. Друзі, зупиняйте відео, читайте, бо автомобілів багато, все, не знаю, чи все влізе.
От вам рестайлінгова ще механіка. Passat бе шість, ще бачите, є вони. Арки цілі, трошки є там наліт. шість двісті, один і шість механіка. бе вісім. тринадцять дев'ятсот на автоматі, на ді ес ге ді кю двісті п'ятдесят. Мокрий. Надійний двигун, надійна коробка. Ось такий ще Volkswagen Elevida, бачимо, електро у нас дванадцять п'ятсот. Друзі, седан бе сім, один і чотири, дев'ять сто п'ятдесят. Так, знімемо ще по тій стороні. Так, Туранчика хтось просив знімати. сім чотириста, один і чотири, сьомий рік. Так, Peugeot три тисячі восьмий. У нас двохлітровий надійний движ-, двигун, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять пробіга, шкіра без панорами. І п'ять тисяч вісім знімемо. двісті тридцять пробігу, двохлітровий на Айсіні, друзі. Хто шукає надійний двигун, коробка вам сюди. Так, Picasso, Grand Picasso. Це чотири, один і шість, тут робот стоїть, шість чотириста п'ятдесят. Панорама. Все як треба. Ще одна п'ять тисяч вісім. Перевернута ціна. Фіксуємо інформацію. Так, що ще цікавого вам зняти? Знімемо, напевно, ще оцей Фокус. Теж досить популярний. Простий автомобільчик. Восьмий рік, п'ять сімсот п'ятдесят. Avensis. вісім дев'ятсот. Audi а чотири. Теж дизель, триста тридцять пробіг. Mercedes Єшка в нас, це двісті п'ятдесятий в кузові седан. сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят пробігу. Цікавий. Заглянемо до салону. Шкіра, підігріви, ну, все як є, Єшка. Є Єшка, так.
Гарно виглядає сірий колір. Так, А сім в ліфтбекові. Це в нас механіка один і шість. Просто дешево, економно. двісті шістдесят пробігу. Такий Nissan, це у нас Kicks, якщо не помиляюсь. Так. Теж такий міський кросовер з невеликим пробігом. З автоматичною коробкою. тридцять дві тисячі пробіг. Volvo таке ще преміум сегмент. Рівненська реєстрація. Перевернутий, на жаль, номер. сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ще такий один Фордик стоїть. Восьмий рік. Ну такий, да, салончик живий. Навігація розширена. Кондьор. Ну такий. З камеру доставили, бачу. Так, друзі, нагадую про е, лайк, підписочку на наш канал. Це допомагає нам розвиватися, спонукає до нових і нових відео. Кому сподобався, напишіть якийсь коментар, друзі. Критика аргументована теж вітається. Можливо, щось пропустив, то на слідуючий раз дознімемо. Вистачає, так вам знімемо, що ще тут є. Вон там і Санта-Фе стоїть, і Outlander, друзі, тому приїжджайте. Ленінська двадцять дев'ять Б до хлопців. А ми нагадую, якщо треба перевірка, можемо зробити вам її. Тому, друзі, бережемося, до нових зустрічей. Дякую всім за перегляд.